Грайте червону, ми, ми тут граємо.
Зараз я їм подарунок відправлю.
Червоно ти ще сильно пограєш.
Просто дивіться їх. Збирайте інфу.
Є, я знизу смока чую.
Так, на червоні один.
Угу.
Так, відправляємо подарунок.
Так, на бекнути сюди не бере.
Давай.
Поїхав.
Вже нас три чотири залишається. О. Вайпнули одного. Це, походу, з вишки.
На.
Поняв.
Непогано.
Солідно.
Хорош.
Так, ноки добиваємо.
Я пішов добивати.
Та які ноки? Ти двох вайпнув. Сольник залишився.
Ні, ну.
Що ні?
Так.
Два інста.
Такі ось ось тут десь хає зривалась. На синій. В будинку, в будинку вже.
Пішли флешки, блін. Аллах Акбар! РУСИНАТОР.
Чотири. Русик робиш?
Що, це чотири?
Заряджай. Да-да-да, заряджай, заряджай.
Я ж не знаю куди.
На червону, жовту туди заїжджай прям.
Жовто.
Ні,
Ну
Сюди заїдь.
там, там хуй хуйня, там хуйня, там хуйня, да.
там, там паркан, там складно зайти.
Ну якщо через бердик.
Нокнув червоно.
Давай,
Жовто.
Нокнув, нокнув якраз, давай, цепляй, цепляй.
да.
Давай. А ми йдемо за, за Русиком, за Русиком йдемо.
Двоє на жовтій.
Угу. Да.
Аллах Акбар. О! І все тобі, все тобі.
Єбать, твари.
<laughs> Делай, делай.
<laughs> Ти ж тяжко кинув, блядь.
А, а,
Прикинь.
Я...
а, а коли не робили, Русик?
Я даю смак тобі. У нас ще зверху позаду на синій повинні бути.
Так, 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 так.
Нас за червоною грають. Так? Що тут? Компенсія є.
У мене чел, у мене чел жовта close. Опа, треба ваша збоку.
Я дивлюся.
Жовта клоска.
Не бачу. Взриваю його.
Він в опені, на горі.
Ще правіше чел. Мі, мітка, мітка, мітка.
Жовта.
А є воно. Та я
Я уб'ю його.
Це чели, які всю гру програли е- з нами з того, з Ясної. Це вони.
А, ну, good luck.
Жовта. Смоки. І МКшка повею.
У нас десь в полі, в сіній. На червоній грають, зони немає, треба в зону йти. Почекай, не стріляйте, не стріляйте. Через ліво заходимо в зону, їбем їм хаєшки
Переді мною тип, далі зелений.
і забираємо.
Ви чули, чули.
Не стріляйте. Да-да-да-да, не стріляйте, не стріляйте.
Я можу взорвати.
Подожди. Ми підходимо зі скором. Коли почнеться fight, справа smoke кидайте від тих, що в полі. Ми вже close.
Я починаю.
Давай.
Я хаєдаю.
Русік зліва крути. Nice. Я, я туди, я туди ж даю.
Взорвав одного.
Смоки відкидувати від.
Не бачу нікого. Тут камінь з- масхалат.
Нокнув, да- далеко нокнув.
Масхалат, все, все.
Wipe, окей. Далеко knock.
Зелена нок один був.
Да-да-да-да-да, там грають. Ми чотири в чотири, скоріш за все, і там один knock. Ну не факт. Що там.
Там мінімум двоє.
Це я. Це я стріляв.
Я правіш.
Я лівіше.
На дропі двоє.
Червона без голови.
Там чели вже цей биті пиздець.
Один нок біля дропа, да.
Праворуч ідуть. Жовта.
Того нокнув.
Двоє жовта правіше йшли.
Це я даю.
Може, в полі лежить.
Флешки пішли.
Він в смоках лежить. Knock. Wipe.
Да, цешечка була смачна, бля.
РУСИНАТОР.
Ж братюня того, що.
Тут ще другий за, за деревом. Твому дал шот.
Угу.
Vittu, älä, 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 älä.
Другий підбіг, другий підбіг.
Зону лучше дай на тех типов тут правых.
Понял. Отлично.
Хорош, сука! Ебашить, сука, лохов!
Ебать, копать.
<laughs>
Vittu mä olen huono tällä. Ei vittu, en mä vittu toi krosa ihan hyi.
Ai saatana, pienestä oli kiinni.
Hyi vittu.
Et ois Laine pelannut itse sinne ulos.
No kun mä halusin mennä huollon luo.
Ei Tar- mä en ois tar- <laughs> Olisi ollut hyvä pelaa.
Mä tiedän sen.
РУСИНАТОР. Уху. РУСИНАТОР.